Хазяйновитість. Марина, 2. Дуже цікаво почути думку мами естета. Чому ти, будучи у мене вдома, поставила мені двійку?
Тому що у тебе були пересолені макарони.
Хазяйновитість – це не тільки приготування, це те, як виглядає мій дім. Якщо подивитись на мою квартиру і на твою, ну...
Що ти зрівнюєш? Двойка тобі. За цей антураж, за ті емоції на вечері, які були. Ти просто нахабна, ти просто дика. Я покинула твою вечерю. Скажи мені, будь ласка, яку я оцінку мала тобі за неї поставити?
Добре, на вечері ти назвала мене малолітня тупа.
Після того, як ти сказала, що я неодружена 30-річна жінка.
Я ще дуже фільтрувала, що тобі говорити, тому що я не переходжу кордон, як це робиш ти. Оля, виховання дітей трійка. Чому?
Ти пішла у місяць чи у 2 місяці, залишила дитину і пішла працювати.
Я маю право працювати для того, щоб моє ментальне здоров'я було нормальним, а для мене це важливо. Тімея, чому ти мені за самореалізацію поставила 5?
Одразу, що мені кинулось, прям різало вуха, це те, що ти ділиш людей на касти. Бідні, багаті. Фотограф – це велике мистецтво, що ти можеш взяти бідну людину і настільки її гарно показати на фотографії, що стати відомим, відомим фотографом на весь світ.
Її заділо те, що я не взяла би її до себе як клієнта. Можливо, вона дуже хоче, але, на жаль, ні.
А чи задінуть виставлені бали Олю?
<laughs> Діана. Ти поставила хазяйновитість, виховання дітей і самореалізація по 1 балу. Я навіть не знаю, яка така має бути грязна поса, діти в якійсь канаві і самореалізацією. Дайте мені більше грошей. Да?
Твоя дитина не говорить ні одного слова, маючи стільки ж років, як її дитина. І ти ставиш їй одиничку.
Та 1 бал – це просто фініш.
Тупо шок-контент.
Хоч десь Марина сказала, що в мене щось топ. Чого тільки вона оцінку не поставила адекватно, ну, це на її совісті.
Дітей немає де спати, вони сплять з тобою.
А, кроваті немає. І за це мінус 9 балів. Я вірно розумію?
Ні, вечерю приготував твій чоловік. Дякую йому за це одиниця. Що я мала там оцінити?
Діана, твій чоловік взагалі не приготувати вечерю, не тебе підтримати, не в принципі не приїхав.
По самореалізації я поставила тобі 1.
Ну це нічого треба не робити, це треба сидіти тільки в декреті.
Це жесть просто. Це жесть.
Ні.
І в декреті сидіти, і в принципі самореалізація вже може бути один.